За даними Управління безпеки дорожнього руху, на перше півріччя дві тисячі шістнадцятого року в Україні внаслідок дорожньо-транспортних пригод загинуло тисяча чотириста сімнадцять людей. Тому із початком навчального року особливу увагу слід звертати на поведінку учнів на дорозі. Саме із метою забезпечення безпеки їх пересування протягом тижня у Радехівській загальноосвітній школі номер два пройшли спеціальні заходи, присвячені проблемі безпеки дорожнього руху.
Правилам поведінки на дорозі навчали дітей за допомогою тематичних уроків, змагань, лекцій із використанням мультимедійних засобів. А все для того, щоб у якомога доступніший спосіб донести учням їхні головні права та обов'язки як учасників дорожнього руху.
Мета цього тижня – забезпечити життєдіяльність учнів і донести їх, донести, може, в доступнішому виді інформацію про заходи, які потрібно дотримуватися, дії на дорогах, на тротуарах під час руху дитини з школи до дому і з дому до школи. Сьогодні з такою метою у нас буде багато зустрічей, проводяться мультимедійні уроки, а також і різні цікаві змагання.
Біля тематичних стендів та у класах інформацію про те, як безпечно поводити себе на дорозі, розповідали як наймолодшим учням, так і тим, хто вже має право користуватися популярними сьогодні серед школярів скутерами та мопедами. Саме із метою більш детально проінформувати учнів із цих та інших питань у спеціально облаштований клас автосправи до школярів завітали інспектор Радехівського відділення поліції, капітан поліції Оксана Христюк та ветеран органів прокуратури, старший радник юстиції Ярослав Кухта.
Як ви знаєте, що безпека перш за все залежить від кожного з нас особисто. Перш за все, кожен має почати з себе і дотримуватись правил дорожнього руху.
Оксана Христюк нагадала учням головні правила поведінки на дорозі, як у якості пішохода, так і у якості водія. Адже досягнувши шістнадцять років, кожен із школярів, пройшовши курси, має право на користування скутером чи мопедом. Водночас їх використання накладає на школярів не лише права, а й обов'язки.
Ми сьогодні ведемо мову про безпеку на дорозі, безпеку дорожнього руху. Як тільки ви виходите за поріг своєї хати кожен день і виходите на вулицю, на дорогу, ви відразу стаєте учасником дорожнього руху. Мова не йде за те, щоб біля вас Був якийсь механізм, на якому ви будете їхати, керувати ним. Мова йде про те, що всі громадяни, які живуть в нашій державі, не тільки в нашій державі, повинні дотримуватися правил дорожнього руху, які є чітко виписані. Ваш вік, як ви чули, вже дозволяє вам нести певний вид відповідальності.
Ярослав Кухта розповів школярам про види відповідальності, які можуть застосовуватися у разі Д Т П. Краще засвоїти почуте, переконана бібліотекар Радехівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два Марія Шевчук, учням допоможе тематична добірка книг із автосправи.
Дуже приємно, що в нашій бібліотеці є підручник по будові і експлуатації автомобілів. Ви такого підручника не маєте, а в бібліотеці є. Тому що просьба, просьба моя прийти в бібліотеку і почитати цей підручник. Він є один, але ви можете його взяти і на урок собі.
А найкращим підтвердженням того, що такий урок-зустріч вдався та був корисним, є вдячність та щирість самих школярів. Клас автосправи, що діє при Радехівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер два, надає можливість учням вже тут отримати свою першу професію – водій вантажного автомобіля категорії С.
Це навчання є безоплатне, тому що надається Міністерством освіти, утримується штат в школі.
Також про те, як здобути школярам право на водіння скутером, інформує інспектор Радехівського відділення поліції Оксана Христюк.
Для того, щоб керувати скутером особам, які досягли шістнадцятирічного віку, потрібно пройти курси півтора місяця, які після закінчення яких отримають категорію права керування даним видом транспортного засобу, така категорія як А один.
Закликає батьків бути особливо уважними до своїх дітей, що вже користуються такими транспортними засобами, ветеран органів прокуратури Ярослав Кухта, адже через необережність дітей на дорозі відповідальність за правопорушення можуть понести і вони.
Коли нанесені якісь матеріальні збитки, і не тільки матеріальні збитки, коли це ж рахується як правопорушення. Може бути навіть і злочин, тому що в залежності від важкості наступивших наслідків. І така наступає відповідальність, вона не тільки може бути чи адміністративна, не тільки може бути і кримінальна. Є і цивільно-правова відповідальність по відшкодуванню збитків. Тоді, якщо особа неповнолітня, то батьки несуть відповідальність.
Отож пам'ятаймо, що наша безпека залежить від нас самих.